А интервью у кого будет?
А спросили вы, откуда они?
Рада, рада. Идите сюда, распишитесь. Галочка. И там же с ручкой подходите. Какая у вас?
двадцать один.
Да, ну квартира.
сто сорок два.
сто сорок два. Пожалуйста, один.
Так, дружим вправо чуть-чуть. Спокойно, не давим. Да, да, чуть. А ты не хочешь убрать руку?
Доброго дня ще, шановні друзі. Сьогодні для нашої країни дуже важливий день, тому що саме сьогодні, двадцять шостого жовтня, відбуваються позачергові вибори до Верховної Ради України. Саме після цих виборів відбудеться дуже серйозний крок щодо оновлення української влади. Я маю велике сподівання, що парламентські вибори відбудуться чесно, прозоро, що сьогодні не буде відбуватись ніяких фальсифікацій, а коли хоч хтось спробує це робити, то наші правоохоронні органи будуть достатньо жорстко реагувати. Тому що, ви знаєте, напередодні ми прийняли закон, який визначає дуже сурову відповідальність за будь-які спроби фальшування або впливу на волевиявлення наших громадян. Я дуже сподіваюся, що ми зможемо отримати демократичну, проєвропейську, патріотичну більшість. І ця більшість в новій Верховній Раді достатньо швидко сформує новий уряд, і Україна піде шляхом європейським, піде шляхом оновлення, піде шляхом побудови сильної, незалежної країни.
Будь ласка, друзі, е, якщо у вас.
А ви готові стати головою нової ради?
Ви знаєте, тут залежить не від готовності того чи іншого кандидата в депутати, а це залежить від рішення більшості, нової більшості. І саме нова парламентська більшість, яка, я сподіваюся, буде швидко сформована, буде визначати і щодо керівництва парламенту, і щодо формування Кабінету міністрів.
На вашу думку, яка ця більшість буде в новому парламенті?
Ви знаєте, говорити зараз, які політичні сили йдуть до цієї більшості, достатньо важко, тому що ми ще не знаємо з вами, які політичні сили подолають п'ятивідсотковий бар'єр. Але вже сьогодні вечором, я сподіваюся, ми зможемо з вами спрогнозувати достатньо точно архітектуру нової Верховної Ради, тому що, як правило, екзитполи дають достатньо точний прогноз щодо чисельності, представництва, вірніше, тих чи інших політичних сил в парламенті. Дякую, дякую.
Дякуємо, друзі.
На все добре.
Дякуємо, Олександр.
Хорошо.